Lenovo Yoga Pro сім – універсальний ноутбук, який створено для творчості. З ним ти можеш все: створення контенту, програмування, три де-моделювання, робота з документами чи перегляд відео та фільмів на стрімінгових сервісах. Lenovo Yoga Pro сім – ноутбук, що дасть можливість пограти навіть в найсучасніші трипл ей ігри. І все це в преміальному, алюмінієвому, але компактному корпусі, в якому сховано чотирнадцять і п'ять дюймовий OLED-екран. Yoga Pro сім – ноутбук нового покоління категорії Copilot плюс пі сі, який надасть передові можливості штучного інтелекту завдяки Windows одинадцять з Copilot Plus та передовому процесору ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять триста шістдесят п'ять з надпродуктивним ен пі ю. І про всі деталі цього пристрою я розповім в огляді, тому погнали! Почнемо з зовнішності пристрою. Це перше, з чим ти зустрінешся при покупці Yoga Pro сім. Ноутбук зроблено із якісного алюмінію, що має приємну текстуру та дорогі кольори корпусу. В цьому тонкому девайсі сховано з лівого боку ейч ді ем ай, два ю ес бі сі порти, один з них має підтримку стандарта Thunderbolt, а з правого боку розташовано ю ес бі а порт та три з половиною міліметровий комбо-джек для підключення навушників чи мікрофона. Також можна помітити зліва кнопку живлення та фізичний перемикач камери, який дозволить її вимкнути за потреби. Важливо відмітити і бездротові інтерфейси підключення, модуль Wi-Fi шість E та Bluetooth п'ять і три для стабільного з'єднання з геймпадом або бездротовими навушниками. Що ж, час відкривати ноутбук. І перше, що можна помітити, шарнір, який дозволяє відкривати кришку на сто вісімдесят градусів. Клавіатура має компактне, проте зручне розташування клавіш, які мають підсвітку як англійських, так і українських літер. Тачпад має гарний відгук на натиск, і ним можна повноцінно користуватись при роботі та розвагах, без необхідності підключати мишку. Та перейдемо до екрану. Lenovo Yoga Pro сім оснащено чотирнадцять і п'ять дюймовим дисплеєм PureSight Pro роздільною здатністю три ка, завдяки якому ти отримаєш вражаючу реалістичність кольорів з точністю Delta E менше одного та широкою гамою кольорів до ста відсотків пі три. Матриця має підтримку технології T U V Low Blue Light, що зменшує шкідливе синє світло та збереже здоров'я твоїх очей. Крім того, ти отримаєш плавність при роботі в робочих програмах чи іграх завдяки частоті оновлення до ста двадцяти герц. На цьому екрані найліпше виглядає не тільки контент, але й система Windows одинадцять. Головною особливістю нових моделей П К з ШАІ від Lenovo є наявність функції Copilot у Windows, твого персонального помічника. Цей асистент надасть підтримку в щоденних завданнях та допоможе знайти відповіді на будь-які питання. Функції Copilot доступні в локальному режимі, без необхідності додаткового з'єднання з інтернетом. За наявність ШАІ функції в Yoga Pro сім можна дякувати не тільки системі, але й процесору ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять триста шістдесят п'ять з продуктивністю ен пі ю п'ятдесят топс, який забезпечує економію часу та швидкість обчислення ШАІ.
Технологія Lenovo A I Engine Plus керована штучним інтелектом і пришвидшує взаємодію з будь-якими додатками і професійними програмами. Та давай детальніше оглянемо A M D Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять. Він побудований на базі архітектури A M D Strix Point та має десять фізичних ядер і завдяки технології Multithreading двадцять потоків. Цей потужний чип в парі з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті стандарту L P D D R п'ять X та швидкісному S S D на один терабайт забезпечує неймовірну продуктивність в робочих задачах. Робота в графічних редакторах чи відеоредакторах неймовірно швидка. Кожна задача обробляється майже миттєво, без затримок. А в таких програмах, як DaVinci Resolve, процесор A M D дозволяє обробляти кадри, записані на камеру в високому бітрейті з роздільною здатністю чотири ка. Та це не все, на що здатен A M D Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять. Він має потужну вбудовану графіку Radeon вісімсот вісімдесят ем, яка дозволяє обробляти складні три D-моделі та пограти в ігри. Counter-Strike два. Роздільна здатність тисяча шістсот на тисячу двісті. На середніх налаштуваннях графіки ми отримуємо стабільний геймплей без просадок кадрів із середнім фреймрейтом сто кадрів. Black Myth Wukong я тестував на мінімальних налаштуваннях графіки та встановленим F S R на рендеринг тридцять вісім відсотків роздільної здатності. В гру вдалося з комфортом пограти з фреймрейтом шістдесят кадрів, без підлагувань та просадок F P S. Lenovo Yoga Pro сім – це універсальний ноутбук, на якому можна й пограти, а потім піти працювати, без необхідності брати інший пристрій. Все це в одному компактному девайсі. Варто відмітити й передові технології для максимальної безпеки та швидкості, що роблять їх ідеальним для професіоналів, які цінують надійність у своїй роботі. Із вбудованим апаратним чипом T P M два нуль для шифрування даних та захисту від несанкціонованого доступу, ти можеш бути впевненим, що твоя інформація залишиться конфіденційною і захищеною. Важливою рисою компактних ноутбуків залишається автономна робота, і Yoga Pro сім може здивувати. Цей тонкий та компактний корпус встановили батарею ємністю сімдесят три вати, ще разом із OLED-екраном та ефективним чотирьохнанометровим процесором забезпечує чудовий час автономної роботи до десяти з половиною годин при роботі в браузері з документами або при перегляді фільмів та до двох годин роботи при грі від акумулятора. Ти можеш бути впевненим, що навіть під час інтенсивного користування твій пристрій буде працювати надійно та ефективно завдяки оптимізованій батареї та просунутому програмному забезпеченню від Lenovo, що розумно використовує ресурси ноутбука та продовжує час служби батареї. Хочу окремо розповісти про програмне забезпечення від Lenovo. Програма Vantage стане твоїм помічником в налаштуванні роботи ноутбука. В ній ти можеш переглянути стан батареї, гарантійний термін та отримати підтримку. Крім того, в налаштуваннях пристрою можна змінити режим роботи живлення, параметри заряджання та роботу ю ес бі-портів на вимкненому пристрої.
змінити кольорову передачу дисплея та параметри роботи екрана. До того ж, можна індивідуально налаштувати звучання. Підтримка технології Dolby Atmos дозволить підлаштувати звук під різні сценарії використання: кіно, музика, гра чи просто увімкнути динамічний режим, в якому динаміки автоматично підлаштуються під відтворюваний контент. Звучання Lenovo Yoga Pro сім може тебе здивувати. Гучне, деталізоване, з ним ти можеш насолоджуватись музикою чи фільмами, без необхідності використовувати навушники чи зовнішні динаміки. В Lenovo Vantage не можеш налаштувати жести та вивести віджит з швидкими параметрами, тому при покупці ноутбука обов'язково раджу завітати до цієї програми, щоб налаштувати пристрій під твої потреби. Що ж, можна підводити підсумок під оглядом. Lenovo Yoga Pro сім – це універсальний пристрій, який чудово підійде для контент-мейкерів, щоб повністю реалізувати творчий задум. Пристрій не обмежує тебе в задачах, фото чи відеоредагування, програмування чи три де-моделювання. А після робочого дня він дасть можливість насолодитись переглядом фільму на неперевершеному OLED-екрані та пограти в мультиплеєрні чи трипл ей ігри. Вибирай свій Lenovo Yoga Pro сім на сайті АЛЛО. Дякую за перегляд. Бувай!